Я відосик знімаю.
Та я тобі казав,
Що казав?
що надо, коли ми отак міняємо, робимо навіть чужі.
А, ну да.
От відео.
Назар поміняв свою четверку на Сієру.
Ні.
Помив її, і вона тепер нормально виглядає. Не гнила. Основні проблеми, то отут двері. Знизу.
Мені бачок сюди, такий, як має бути, тому його не може йти.
А що?
Мало би?
Пороги вона ціла. Знизу там теж ціле. Не є гнила. По зазорах сходиться, бампер, звісно, задній вафляний такий, ну але є.
Стоп.
Та, фаркоп можна буде курей тягати. Так, я вже знімаю відео. О, дивіться, зазорчик ідеальний майже. Чіткі диски справа оранжеві, зліва червоні, да?
Да.
Ну і салончик вже попилососив назад. Дивіться, і офігенний салон. О, це то якась пляма. Ладно. Що тут ще такого інтересного? один і шість, п'ятиступка. Фара, звісно, розбита. Але то міняється. То все міняється. Руля зараз скаже свій коментар. Руля, Руля каже, він, він дивиться, що можна продати просто.
Вже точно вже. Я вже Ми вже два кола обійшли з Петром і так буде.
Да, зараз ми почнемо знімати сідушки, панельку там.
Кстати, сідушки я собі візьму, мені треба.
А, відкидні, да, да, да.
Так від тіні треба, Назар, коротше, тут тебе пропала сідушка, вже нема.
Да. Одна пропала сідушка. Руля, відкрий капот.
Звіринець.
Звір... Звіринець.
Дивись, який звіринець.
Скільки тут? шістдесят кобил, да?
сімдесят?
сімдесят.
сімдесят кобил.
Що тут за ізолента?
У мене, кстати, цей патрубок є.
То, то маленький якийсь патрубок, бачу тройника.
Угу.
То щось зробили вже якусь таку сантехнічну систему, бля.
А що за тройник? Так, а він ж мав просто йти.
Тут на помпу. Тут на помпу.
Так.
І це йде на обратку. Ну, в мене було заглушено на тій сієрі, і воно нормально працювало. Оця херня.
Може бути.
Що тут вже від вісімки перероблено, да?
Більше так.
Запалення? А вакуум? Тут немає? А, тут безконтактне запалення? Але вакуум мав би бути? Коротше, якась хрень.
Непонятно для нас ця фігня.
Одним словом, поповнення в родині фордоводів.
О, тобі. Е...
Тобто, переїхали на кооператив, зараз будемо розбирати її на шрот.
Тобто,
Правда, Руслан?
на рахунок там.
Все.
Не переживай, ми якщо що і нашу.
один і шість, коротше, Назар тут не може натішити. Назар, які в тебе емоції від Форда?
А що емоції ще робити і робити?
Бачите, дитина ся либить, значить все нормально.
Ні, подивись, бачиш, крапелька вот.
Оранжеві диски.
Крапелька ну тоді.
Ну, але
Але був би хуйовий той, то би.
фарба вона би так.
Воно би так не той.
Зараз фігарить дощ у Львові.
То перешумити.
А ми толкаємо Сієри. Ну що, подивимося, що там далі буде.